Ім'я Юрія Колєсніка назавжди золотими літерами вкарбоване у літопис новітньої історії України. Він із когорти мужніх і незламних захисників, які поклали життя заради майбутнього своєї країни і кожного з нас. Йому назавжди залишиться 36. Народився і виріс майбутній герой у селі Бірки. Тут закінчив місцеву школу, далі отримав спеціальність у Харківському залізничному технікумі. У 2007 році Юрій проходив строкову службу у лавах Збройних сил України, а після демобілізації створив сім'ю. Разом із дружиною у них народилося двоє чудових дітей, яких він любив понад усе. Довгий час чоловік працював на Харківській бісквітній фабриці, але з початку повномасштабної війни став на захист країни у складі територіальної оборони. А вже у січні 2023 року по мобілізації увійшов до складу штурмового батальйону «Омега». За цей час Юрій отримав дві військові спеціальності. Він вивчився на сапера, а згодом пройшов навчання на марксмена, так званого стрільця-снайпера. Під час виконання бойового завдання 21 жовтня Юрій отримав поранення поблизу населеного пункту Авдіївка Бахмутського району Донецької області. Медики Київського військово-медичного клінічного центру до останнього боролися за життя воїна, але його серце зупинилося. Молодший сержант Колєснік Юрій, командир першого штурмового відділення 3-го штурмового взводу 12-ї штурмової роти 4-го штурмового батальйону військової частини А0501, помер 28 жовтня.
Юрій був справжнім воїном. З перших днів війни він боронив нашу країну, спочатку в ТРО, а потім був призваний до лав Збройних сил України, де показав себе як справжній воїн. Юрій пройшов досить короткий життєвий шлях і віддав найдорожче, що в нього було – своє життя. Віддав за кожного з нас, за український народ, за українську націю, за Україну, за віру в те, що ми обов'язково вистоїмо і переможемо.
Коли думаєш про Юрка, нічого не можеш ніколи поганого сказати. Це справжній герой, справжній чоловік, справжній син, справжній батько. І про нього можна сказати тільки найтепліші і найкращі слова. Він був справжнім, справжнім у всьому. Я хочу сказати, що він сам немовляв, залишився без батька. Його виховувала одна мати. Виховала так, що він, можна назвати його людиною з великої літери.
Ми вклоняємося низько сьогодні перед його подвигом.
В останню земну дорогу Юрія Колєсніка проводжали у рідному селі 2 листопада. У героя залишилася любляча його сім'я – мама, дружина, двоє дітей та сестра. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким Юрія. Кожна смерть наших мужніх воїнів – непоправна втрата для всієї Зміївської громади. Вічна і світла пам'ять кожному, хто віддав життя за Україну.